Та сама шабля Івана Мазепи. Як її доставляли до Саудівської Аравії, скільки людей охороняли цю реліквію, скільки часу Усик думав над тим, аби вийти з нею після бою з Тайсоном Ф'юрі, та що могло бути замість шаблі. Багато цікавих деталей. Емоційний Тайсон. Прес-конференція – це ще не вогонь. А от слова циганського короля в підтрибунному приміщенні відразу після поразки – ось там дійсно палало. Пряма мова. Та Сергій Богачук, якому ми приділили незаконно мало часу. Виправляємося. Партнер проєкту Favbet. Бій Джервонти Девіса проти Леймонта Роача не відбудеться? Чемпіон WBA у соцмережах написав: «Бій скасовується нахрін». Нагадаю, що він мав провести захист проти Роача 1 березня. Також на це відреагував Леймонт. Так а чого ви мене про це питаєте? Він сказав це лайно, а не я. Я закрився і нічого не змінюється. 1 березня, Бруклін and New. Мені здається, що Джервонта просто хотів чимось привернути увагу до себе, бо про нього ніхто не говорить. І сам бій настільки цікавий, що єдиний резонанс можна створити хіба що якщо його скасують. Виглядає як голий хайп. Денні хоче Усика. Або інакше, Френк Ворен знову хоче, аби його боксер бився з Усиком. Зараз мій час. Настав час здавати корону. Хочете бою з Усиком? Так, я зараз хочу битися проти Усика. На Вемблі. Привезіть його на Вемблі. Ви нокаутуєте Усика наступним? Нокаутую його. Розгромлю його.
Ви що, вообще там ё, если честно, вибачаю за мій французький.
Фраза, звісно ж, вирвана з контексту, але десь таки відтворює суть. Не питайте, звідки це в мене. Богачук Серега – це боксер від Бога. Десь таку думку намагається висловити екс-чемпіон світу Шон Портер. Богачук – це щось. Я поважаю цю людину. Я думав, що з Богачуком давно покінчено, а він продовжує боротися за те, щоб стати легендою. Ми мало приділили часу Богачуку. Пам'ятаю, як ми спілкувалися з ним у серпні після бою з Верджилом Ортісом, і тоді він питав мене, а чому так, що американці в нього постійно брали інтерв'ю під цю подію, а з України всього два медійники написали. І я розумію, чому так. Тоді його бій по датах сходився з виступами Олександра Хижняка на Олімпіаді, і переважно інтерес був саме до подій у Парижі. Богачуку просто не пощастило в датах, аби охопити увагу українського глядача. Цього разу теж якось так склалося, що в цей вечір був виступ іншого українця, який забрав на себе всю увагу, але це ніяк не скасовує того, що Богачук молодчина. Я кайфую від того, з яким настроєм він щоразу підходить до своїх поєдинків. Максимально позитивний, заряджений, в чудовому настрої і завжди з нагадуванням про Україну. Щодо самого поєдинку, то, чесно кажучи, я чекав більшого від суперника.
Так, Ішмаель Девіс вийшов на короткому. Так, він не є бійцем рівня топ-10, але це дуже міцний хлопець, який раніше ніколи нікому достроково не влітав. Те, що Сергій його просто зім'яв за 6 раундів, це круто. Далася взнаки і підготовка британця, який об'єктивно мав менше часу, але з четвертого раунду він просто ні в якому параметрі не вивозив Сергія. Богачук цією перемогою виграв фінальний елімінатор WBC, але загалом це ще нічого не означає, бо в WBC є чемпіон Фундора, є тимчасовий чемпіон Ортіс, і тепер якби претендент Богачук. Скільки насправді ще чекати титульного шансу, Бог його знає. Можливо, довго, поки там Теренс всіх переб'є, а можливо, будуть цікаві повороти, і вже Сергію доведеться виходити на короткому і замінити когось у чемпіонському поєдинку. А чому ні? Проти Сергія такі сценарії вже відбувалися, тепер нехай це буде і на його користь. Справжнього Ф'юрі ми побачили відразу після бою. Тайсон ішов в роздягальню та емоцій не стримував. Усі професіонали. Оскар де ла Хоя, усі казали, що він переміг мене на 4 раунди. Так воно і є? Не може бути 116-112. Тоді це зовсім безнадійно. Кожен довбаний раунд. Мене там пограбували. Нахрін їх. Як ти думаєш, Бене? Тільки чесно. Я думаю, що це був дуже близький бій. Я думав, ти отримаєш перемогу, якщо чесно. Клянусь богом, я думав, що виграв принаймні на 3 раунди. Я контролював бій, змусив його працювати і тому подібне. Нахрін це все. Кажу вам, як є, ми нічого не отримаємо в цій країні. А от бити по руці, яка тебе годує, це вже не добре. Побачимо, чи змінить це якось милість Туркі, але йому цей епізод точно покажуть. Наша легенда розписалася на футболці, яка вже розігрується за донат на потреби сил оборони. На відео моя коліжанка Дарина Калінчук бере автограф, а футболку можете виграти ви. За донат на автівку для 53-ї бригади. Найкращий подарунок на Різдво – це подарунок для Збройних сил України. Закиньте своє привітання війську, покажіть силу боксерів. Збір залишаю в описі, позмагайтеся за приз від Усика. Отже, та сама шабля Івана Мазепи. Вона стала неначе символом цієї перемоги над велетнем і в той же час важливим меседжем від України до світу. Координаторкою цього процесу була Ярослава Гресь, яка у своїх соцмережах розповіла більше деталей. Скільки часу Олександр Усик вирішував, чи хоче, може він підняти над головою шаблю видатного гетьмана, ім'я якого століттями поплюжили росіяни. 5 хвилин від моменту, коли я відправила йому 3 знімки з пропозицією Чернігівського обласного історичного музею – шаблю Мазепи, пернач Семена Палія та срібне Євангеліє. Усик набрав. Звісно, шабля, звісно, Мазепа, звісно, робимо. Жодних вагань. О 4-й ранку після бою ми дивилися перші виходи в міжнародних медіа. Олександр широко усміхнувся оцією своєю задоволеною усико-усмішкою. Уявляю, як зараз пригорає у москалів.
Скільки команд працювало над тим, щоб цей проєкт відбувся? 12. Наша команда, команда Чернігівського історичного музею, Чернігівської ОДА, Національного реставраційного центру, команди наших Мінкультури та Міністерства закордонних справ, які зробили усе і більше. Далі естафету прийняло посольство в Саудівській Аравії, де вперше за 33 роки мало демонструвати українські культурні цінності. Міністерство культури Саудівської Аравії, Генеральне управління з питань дозвілля Саудівської Аравії. А потім почався забіг організаторів бою села, які мали підписати гарантії безпеки та погодити показ на ринзі холодної зброї 17 століття. Тут потрібно сказати, що команда Усика така сама, як сам Усик. Робить неможливе, дотискає до кінця. Далі відпрацювала команда Кунстранс. Ми слідкували за кожним переміщенням шаблі, кожним кордоном, який вона мала пройти. До Саудівської Аравії шаблю доставили з дотриманням усіх норм та під контролем музейних фахівців. Після усіх експертних висновків, з купою документів, нашим консультантом та ідейним натхненником у цьому проєкті виступив український історик Олексій Сокирко. Дякуємо йому. Яка охорона у шаблі? Це прозвучить кумедно, але шаблю охороняли більше людей, ніж самого Усика. Скільки хвилин минуло після перемоги Олександра, поки шабля з'явилася у ринзі? 9. 9 нескінченно довгих хвилин, за які ми з Юлією Соловей майже змирилися, що шаблю не винесуть, бо щось таки пішло не так. Але от ми побачили знайомий чорний футляр. За хвилину на червоному оксамиті знайомий контур. А далі клинок, який колись тримав у руці один із найвидатніших українських воїнів, побачив весь світ. Вийшло! Наостанок не забудьте підписатися, влупити вподобайку та підтримати збір для 53-ї бригади. Посилання в описі.